Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Зараз у нас буде огляд взуття осінь-зима. Подивимося, що попадається в мішку. Уггі тридцять восьмий. Бачите, класний. Лакоста. Оригінал на цигейці, утеплений. тридцять дев'ять з половиною розмір. Класна фірма Ріккер. Боти класні, сорок другий розмір. Боти сорок другий розмір. Стан гарний. Угі утеплені. Десь тридцять восьмий тридцять дев'ятий. Шкіряні Ріккер. Десь тридцять, а от сороковий розмір. тридцять дев'ятий розмір. Ось такі дутики. Класні боти. сорок третій розмір. Нові стокові. Бачите, ніхто не ходив. Спорт. тридцять дев'ятий розмір. Замшеві, утеплені. тридцять восьмий розмір. Шкіряні утеплені. Боти утеплені. сорок другий розмір. Гарний колір. сорок перший розмір. Угі. сорок перший розмір. Угі. сорок перший розмір. Модель. тридцять восьмий розмір. Замшеві. Челсі. сороковий. Спортивні утеплені. сорок перший. Угі. Спейн. Боти замшеві. сорок перший розмір.
Дутики сороковий. Замшеві, теплі. Еспіріт сороковий. тридцять дев'ятий. Утеплені, високі. Угі. Оригінал. Австралія. Десь тридцять, сороковий, сорок перший розмір. Класні. Теплі дуже. тридцять дев'ятий розмір. Докерси. сорок перший. Так, сорок перший розмір. Сапожки утеплені на цигейці. Шкіряні. І ми розібрали повністю мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.